Прокидаються. Комашки прокидаються, і ми з вами прокидаємося, тому що у нас урок і час його починати. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті.
Ага.
Тож починаємо ми роботу на уроці літературного читання.
Ганна Олек...
Хто прийшов?
Ганна Олексіївна,
Що, Ігоре?
а ви ж говорили, що ми в десять нуль нуль будемо слухати герб України.
Гімн.
Гімн.
Гімн. Що, не робили цього на англійській мові?
Ні.
Ясно. Ну, добре, тоді
Ні. А я не была на английской мове.
погано, Маргарита, що ти не була на англійській мові. Але зараз ми на читанні, тож продовжуємо.
Ганно Олексіївно,
Хто прийшов із гарним настроєм? Рукою махніть.
можна мені сказати?
Що, Даринко, що ти хотіла сказати?
А що це за такий урок? Захід? Захід к кібер.
Даринко, ми це обговорювали на ранковій зустрічі. І якщо маєш питання, то залишишся в кінці уроку, я тобі ще раз розкажу.
Добре.
Хто мене чує, головою кивніть. Кивніть.
Угу.
Хто мене бачить, прошу оком моргніть.
Угу.
Моргніть. Можете двома поморгати, за одною вправу для очей зробите. Хто найвеселіший, всім усміхніться. Рада вас бачити, малятка, рада бачити, що ви посміхаєтеся. Розкажіть мені, будь ласка, які аудіоказки ви послухали, про що запам'ятали, Кірюша?
Я послухал про червячка.
Так, що запам'ятав цікавого?
Что он хотел найти свою пользу, а потом он пошел к старому мудрому паучку, и он ему сказал, что он делает очень большую пользу.
Дякую тобі за відповідь, але, Кірюша, виправляйся українською мовою, так?
Я вчера слушал аудиосказки, мы все почти переслухали.
Майже всі переслухали. А братику сподобалось твоєму слухати казки? Так, чудово.
Угу.
Дякую тобі за плідну роботу.
Можна мені сказати?
Даринко, а ти які казки слухала, що запам'ятала?
І- Е, я запам'ятала, що дівчинка була такою капризною, Саша її звали.
Вередливою. А як казка називалася, не пам'ятаєш?
Вона... Ні, не пам'ятаю.
Угу.
Мамине серце, наверное, мамине серце, наверное.
Ні.
Я эти сказку вчера слухала и ныл.
Угу.
Она такая, ну,
Ага, так, вередлива дівчинка Саша.
Дівчинка,
Так, Даринко, продовжуй.
да, їй, їй залетіла в нос або ні, на язик капризна пилинка, і вона все захотіла, а потім себе відчувала дуже винною.
Ага. Ага. Винною відчувала, тож совість у ній, напевно, прокинулася. Гаразд. Добре, Полінка Лавриненко, тобі слово, про які казки ти хочеш розказати? Полінка, ти ж руку піднімала, звук вимкнула, камеру вимкнула, що, передумала чи що?
Анна,
она не слухала, наверное.
Поля, ти хотіла відповісти, чи мені здалося?
Анна Олексійовна, можна я відповім?
Дітки, руку піднімайте, я тоді надаватиму вам слово. Напевно, мені здалось, Поля, що ти хотіла відповісти. Ігоре, тобі слово, що ти хотів розказати, про яку казку?
Е, е, у одній сім'ї соловенят е, народилося три со- е, соловейка.
Ага.
І прийшло, прийшов час, і батько на, на, почав їх вчити е, пі, пі, співати пісні.
Співати. Угу, угу, угу,
Співати пісні. А один, а один соловейко говорить: я не хочу співати.
угу,
А батько говорить: та ми ж всі співуни, і твої прадіди, і діди, і я, і ще як співали.
угу. І чим закінчилося?
А ні, там він, а, а от отець, а батько говорить, якщо хочеш, мож, е, хоч мені і сумно, хоч, якщо, якщо хочеш, може знайти е, собі якусь другу роботу.
Іншу роботу.
А і він сказав, я хочу будувати всякі хатки та будинки.
Угу.
А, він, а, а батько говорить, я відведу тебе е, до бобра, він найкращий майстер
Будівельник, майстер. Угу.
будівельник.
Так, ну що ж я хочу сказати, що діти, які переказали казки, ви із тестом дуже гарно впоралися, найви-, найвищі результати.
Е,
От видно, що ви тренувалися, що ви добре вмієте слухати і розуміти на слух. Кірюшечка, що ти ще додаш?
Сказать еще. Можно мне еще про казку?
Тільки українською. Угу.
М, Казка про гадюку и ворону.
Так.
Ворона народила, ворона народила дитинчат, а сама полетіла ловити їм їжу.
Чим вона тобі запам'яталася? Угу.
А в той, а в той сосні жила гадюка. І вона приползала и брала по одному птенчику.
Ага. М.
Ворона, при- ворона, когда прилетала, было два, а потом один, а потом уже ноль.
Потім. Угу.
Потом, когда снова народила дитинчат, опять полетела им їжу готувати, то же самое приключилось.
Українською. Угу.
А потом ворона побачила, кто у нее ворует.
Угу.
И, и пошла к своей подружке лисице.
Краде. Угу.
И лисица сказала ей хитрости.
Угу.
Когда царевна пойдет купаться на берег, взять блискучу якусь вещь ее и понести в нору гадюки.
Річ.
А стражи пойдут и гадюку уничтожат. Вот так гадюка, вот так, вот ось так ворона і зробила.
Знищать українською. Угу.
Взяла блискавку і понесла до нор, го- нори гадюки.
Ага.
Викинула, а стражі побачили гадюку і її там розрубали.
Полювали. Угу. Таким чином ворона поборола ту страшну негоду, яка загрожувала її дітям.
Ось і сказочка.
Дякую тобі, Кирюша, дякую за те, що стараєшся говорити українською. Так, Даринка ще щось хоче додати. Давайте швиденько і рушаємо далі.
Ганна Олексіївна, а нічого тому, що я, що мені бабуся читала книжку, просто я на, не слухала, но мені, я, ну, мені бабушка читала книжку, ну, я слухала.
Бабуся читала. Угу. Добре, це добре, що ти на слух теж трима, е, тренуєшся сприймати інформацію. Добре, якщо бабуся читала, то це теж рахується.
Так вона.
Ну і самі можете слухати аудіоказки. Гаразд, малятка, а ми з вами рушаємо далі. І сьогодні ми підводимо підсумок того розділу, який ми читали. Скажіть, будь ласка, як називається цей розділ? Так, активніше. Мілана, працюємо активніше.
Леді.
Михайлик, Ліля, включайте камеру, Поля Казаренко, Маргарита, Ілюша. Працюємо активно. Як називається розділ, який ми читали?
Літературні казки, казки байки.
Байка.
Байка.
Літературні казки, п'єса
Поватами.
Література.
казка і,
П'єса, казка, байка.
Байки.
і байки.
Літературний
Так,
Байка.
байк.
назвіть, будь ласка, казки, які ви прочитали. По одній казці. Юля.
Ми читали "Лебідь, щука і рак". Ой.
Скажи, будь ласка, Юля, це казка?
Ні.
Ні. Оля Лавриненко, які казки ми прочитали?
Кирило, які казки ми прочитали?
Для чого людині серце?
Правильно, хто написав?
Анатолій Дімаров.
Розумничка. Які ще казки ми прочитали? Мілана, включай мікрофон, включайся в розмову.
Можна я?
Софія, Маргарита, Ліля, Поля, Дарина, включайтеся в розмову.
Добра порада.
Михайлику, які ще казки ми прочитали?
Добра порада.
Добра порада – це не казка, Михайлику, уважненько. Оля Назаренко, які казки ще ми прочитали?
Можна я? Білячок.
Білячок, хто написав?
І Сашко Дерманський.
Правильна відповідь, дякую. Юля, які ще казки ми прочитали?
Для чого людині серце?
Вже називали. Ще які казки ми прочитали? Аліна, включайся, Софія, Маргарита, Ліля, включайтеся в роботу. Які ще ми казки читали, Даринко?
А. Я.
Лебідь, щука і рак.
Ну, це ж не казка, Ліза.
Можна я ще?
Так, Поля Лавриненко, які казки ми ще читали?
Можна я?
Український лицар.
Як?
Український лицар.
В цьому розділі була така казка?
Можна мені сказати?
Ні, в цьому розділі такого не було. Аліно, які ще ми казки читали?
Не веде. Дорослий
Аліно.
Ми, ми ще читали, для чого, для чого людині серце.
Ну, цю вже називали. Ще одну казку ви не назвали.
Можна мені
Можна я, можна я, можна я?
Дарино, яку ще казку? Чш. Дарино, яку ще казку не назвали?
а, про Мартина? Мартин.
Називалася.
Можна я, можна я?
Кажіть, кажіть разом, кажіть.
Дорога, що нікуди не веде.
Дорога, що нікуди не веде.
Правильно. Хто написав?
Івана Дзюба.
Та, який же Іван Дзюба?
Івана Дзюба.
Джані? Джані Родарі.
Джані Родарі.
Правильно, Кирило перший відповів. Джані Родарі. Автори прочитаних байок. Автори, увага, автори. Кирило. Леонід Глібов. Хто ще, Мілана? Мікрофон включай, відповідай, включайся в роботу, дітки. Леонід Глібов. А добру пораду хто написав? Вероніка.
Анатолій Костецький.
Вероніка. Ну, підглядайте в підручник, діти. Михайло, хто написав добру пораду?
Добру пораду.
Костецький.
Анатолій Костецький.
Анатолій Костецький. Так. З якої байки висновок? На себе не надійся, чужому лихові не смійся.
Не смійся.
Кирило?
Добра порада.
Ні, це не з доброї поради.
Чи ж такого?
Чиж та голуб.
Це того.
Правильна відповідь, Кирило, правильна відповідь Михайлику. Чиж та голуб. Так. У яку країну мандрував білячок?
Єдинорогів.
До?
Е,
Де єдинорогів.
Так, Даринко, у країну єдинорогів. Правильно. Скажіть, будь ласка, які особливості побудови тексту має п'єса? Ми з вами читали п'єсу «Казку», пам'ятаєте?
Так. Так.
Як вона, до речі, називалася, Ігоре?
Стрімки, як вітер.
Дякую, Михайлику. Ігоре я спитала.
Стрімки як
Стрімкий, як вітер.
В чому особливість будови, Софійко?
А ще є сміливий.
Софійко, в чому особливість будови? Мікрофон вимкнений, Софія. Софійка, не чую, мікрофон вимкнений, Соня.
Я знаю.
Дарина, в чому особливість? Мікрофон вимкнений. Аліна, в чому особливість п'єси казки?
П'єса казки.
Хто там є у нас?
Там є.
Веронічко, хто у нас там є?
Герої.
А точніше, там вони не герої, а?
Актори.
Ну, не актори, актори гратимуть, а в п'єсі хто? Кирило?
А в п'єсі
Дійові особи.
Кирюшу не чую. Дійові особи. Так, Кирюш, на жаль, не чую тебе, знову якась проблема з технічним обладнанням. Дійові особи. А як називається розмова двох дійових осіб?
Діалог.
Правильно, Веронічко.
Діалог.
Одна особа – це монолог, дві особи – це діалог. Гаразд, діалог.
Діалог.
Добре. Чому Роман з п'єси казки «Стрімкий як вітер» вирішив залишити дельфінарій?
Тому що він понімав мову дельфіна і не і він сказав, що хоче
Юля. Юля.
Тому що він,
на воду.
він, по- він розумів мову дельфінів і він, він хотів, ем, щоб йому краще було.
Так, хотів, щоб йому було краще.
Тому що він хотів, він, він хотів на море.
Так. Дельфін хотів на море чи Роман?
Дельфін.
Дельфін хотів. Гаразд. Які казки з вами прочитаних можна назвати чарівними?
У театрі, у, у театрі.
Кирило.
У те.
Так, а хіба театр то казка?
Ні.
Я
Ні.
Білячок.
Білячок можна назвати чарівним?
Так.
Да.
Да.
Так, Алінко, яку ще казку можна назвати чарівною?
Дорога, що нікуди не була.
Для чого?
Дорога, що лебідь, щука і рак.
Куди не вела.
А це хіба казка, Алінко?
Ні.
Ні, це ж байка. Це ж байка, різні речі.
Можна я?
У байки, у байці є характерна особливість, там є мораль.
Для чого людині серце?
Так, Веронічко, яку ще казку хочеш додати?
Дорога куди не вела.
Що нікуди не вела.
Що нікуди не вела.
Всі ці казки дійсно можна назвати чарівними. А чому тільки Мартину вдалося пройти дорогою, що нікуди не вела? А?
Тому що він був перший пішов.
Тому що він думав, що, е, що він був впертої голови, і він думав, що вона колись кудись. Е,
Бо він був впертий, так? Він хотів все одно перевірити, не зупинився, навіть якщо коли йому говорили, що не треба, він не зупинився.
Так.
Добре, малятка, ми з вами сьогодні підводимо, як ви вже зрозуміли, підсумок розділу. І деякі діти добре орієнтуються в розділі, а от деякі трішки губляться.
Так.
Давайте ще раз у підручнику проглянемо, що ми з вами читали. Добра порада – це що?
Ка.
Треба здоровий.
Ві.
Це байка, це не вірш.
Бай.
Прочитайте мені, будь ласка, мораль з цієї байки.
вай.
М, можна я?
Кажуть, свиня, е,
Не те, мораль прочитайте.
Я.
як хочеш ослом чи свинею не стати, чи
Як хочеш
Стати.
зайцям краще першим завжди привітати.
перше завжди привітатися.
Так. Чиж та голуб байка, прочитайте мені тут мораль.
Я прочитаю.
Ото на себе не надійся, чужому лиху не смійся.
Ото все надії. Ту
Ото на себе не надійся. Чому
Чужому лихо
е,
Так, разом читайте, не, не чекайте, разом читайте. А тут байка де? Ой, мораль де?
У товаристві лад усяк тому радіє.
Правильно, разом давайте прочитаємо.
товаришці лад усякому радіє, дурне безладдя, лиходіє, і діло, як на гріх, не діло тільки сміх, колись то лебедь чукає.
Товаристві лад. То вже не мораль.
А,
Мораль ось вона. І діло, як на гріх, не діло, тільки сміх.
Тільки сміх.
Мораль. І ви запам'ятали, що тільки у байках є мораль, те саме, що і повчання.
Коли коли
А ось тут у нас з вами яка? Який твір?
Я знаю, это,
Кажи,
І як
это
Софійко, що це?
як вітер.
А що це, стрімкий як вітер?
П'єса казка, п'єса
П'єса.
П'єса
казка.
П'єса казка.
казка. Ну і попередні казки ви запам'ятали краще, бо вам їх було читати і розуміти легше. Білячок, для чого людині серце, дорога, що нікуди не вела. Гаразд. І сьогодні ми перевіримо, наскільки ви уважні читачі. Я приготувала для вас тестування. Ви заходите за посиланням, пишете своє ім'я і
О, ні.
Угу.
даєте правильну відповідь. Там треба тільки вибирати правильний варіант.
Добре.
Читайте уважно, і я думаю, вам все вдасться.
Початок історії.
Головне, не поспішайте.
Хто автор твору «Для чого людині серце»? Волонтер Мішков, Казковий роман, Анатолій.
Чи у всіх зайш... вийшло зайти за посиланням? Чи комусь треба батькам надіслати, може?
У мене вийшло.
Батькам надіслати.
Мені.
Алінка, у тебе ж виходить заходити. Ти все ж таки матусі надіслати.
Е, Матусі.
Добре, зараз надішлю. Веронічка, в тебе вийшло зайти?
Зараз попробуємо.
Пробую. Якщо що, я надішлю тоді батькам.
Книжку дивись сразу.
У мене ні.
А ты это читала?
Пиши.
Алінка надіслала матусі, можеш проходити.
Что?
Добре.
Соня?
Веронічка, як успіхи?
Ага.
А виходити, так?
Заходимо.
Для чого людині
Виходити?
Як тобі зручніше? Так, можеш виходити, але тестування обов'язково зроби.
Хто автор твору «Для чого людині серце»?
М, Добре.
Не читала это?
Так. Веронічка, вийшла зайти по посиланню?
Для того, щоб спілкуватися з іншими, щоб
Так, в мене вийшло.
Добре, добре, добре.
зрозуміти інших, щоб воно не боліло, щоб жити, відчувати, співчувати іншим.
Вона не доходить.
Читайте уважно. Міланка не заходить?
Мгм.
Зараз надішлю матусі в чат. Зараз, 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 зараз. Надіслала, Міланка, можеш з матусиного телефону зайти і виконати тестування.
Так.
Маргаритко, уважно читайте, обирайте правильну відповідь.
Малята, молодці. Ілля, чому ще не зайшов за посиланням?
Мене не заходить.
Надсилаю матусі.
Угу.
Анна Олексіївна,
Угу, угу.
я вже зробила.
Розумничка. Дякую за роботу всім, хто зробив. Домашнє завдання – читати додаткову літературу, а додаткове завдання – олімпіада з предметів початкової школи. За кодом і посиланням звертайтеся до мене в приватні повідомлення.
Добре.
Якщо зробили тест, дякую за роботу і до зустрічі на наступному уроці.
До зустрічі.
Питання.
Хто зробив тест, тим до зустрічі. Так, Лілічка робить, бачу всі ваші імена, чудова робота. І Алінка робить, і Веронічка, і Маргаритка, і Михайлик, і Ігор, і Даринка, і Софійка, і Полінка, і Юлечка, і Ліля, і Кирюша. Молодці, малята.
У мене ще три питання.
Добре, читайте уважно.
Яку пораду
Анна Олексіївна, я зробив.
Добре, Ігоре, дякую за роботу. Домашнє завдання ти почув, так?
А ви можете, будь ласка, подивитися? У мене там дві помилочки.
Ще раз? Е, так, давай глянемо. Розберемося. Ти хочеш подивитися роботу над помилками?
Так.
Давай подивимося.
Одинадцяте питання.
Угу.
З якої байки?
Анна Алексеевна, давайте посмотрим на мои, на ответы.
Так, Софійко? Давайте подивимося. Зараз я і твої подивлюся. Так, яка головна думка казки Джанні Родарі «Дорога, що нікуди не вела»?
Я кожну дорогу.
Там прям, Ігоре, цей рядочок є, що скарби дістаються тим, хто, хто першим торує дорогу. Так?
Так.
Так. І наступні, які йшли тією дорогою, вже скарбів не отримували. Ну і частина повчальна у байці, Ігоре, як називається?
Ні, неправильно.
Мораль.
Мораль. Вона ж може бути не тільки в кінці, а й на початку. Мораль. Все інше правильно.
Ні.
Дякую за роботу. Софійко, ти хочеш теж подивитися?
До побачення.
Так.
До зустрічі, Ігоре. Софійка, відмінно. Молодець, дякую за таку плідну роботу.
<laughs> Я від побачення.
От розумниця, читала так уважно, уважно читала. Молодець. Чи матуся допомагала?
Ми вместе робили.
Ну, треба, щоб ти ж самостійно робила все ж таки. Це ж то різне.
Я сама робила.
Так, дякую, Полінка, тобі теж добре попрацювала. Хочеш, помилки розберемо?
Так.
Найповніша відповідь на питання, для чого людині серце?
До поб...
Найповніша.
М.
До зустрічі.
До зустрічі, Лілічка. Дякую за роботу.
Так.
Як ти вважаєш, Поль?
М.
Така, щоб охоплює всі варіанти. Ви на уроці мені говорили і для того, щоб жити, і для того, щоб відчувати. Так, Полінка?
Так.
Так, для того, щоб і жити, і для того, щоб відчувати. В переносному сенсі серце це робить в переносному сенсі. Так, стрімкий, як вітер, це все ж таки
Літературна казка.
ні. Давай глянемо в підручники, ми побачимо, що стрімкий, як вітер, це
П'єса казка.
п'єса казка. Правильна відповідь була п'єса казка. Так, ось, ми навіть на уроці це повторювали, коли зверталися. І дванадцяте питання в тебе. Хто автора «Лебідь, щука і рак» і «Чиж та голуб»? Теж у підручник глянемо і побачимо, що ці байки написав хто? Полічка.
Леонід Глібов.
От, ось ти і зробила роботу над помилками. Дякую за роботу, Полінка, відпочивай.
Яна Олексіївна, я все.
Так, Маргарита?
До побачення.
Добре, дякую за роботу. До зустрічі на наступному уроці.
А який слідуючий урок?
Наступний урок, Полінко, самопідготовка. А після неї будемо дизайн.
Побачення.
До зустрічі! До зустрічі!
Ілюш, а чого ти з уроку не виходиш, не йдеш до матусі тест виконувати? Ага, вийшов. Михайлику, як справи? Все зробив? Так, добре, зараз подивлюсь. Добре, теж майже все правильно відповів уважний читач. Ну, знову ж казка Джанні Родарі. Там навіть цей рядочок є. Скарби дістаються тим людям, що першими торують дорогу. Так, Михайлико? Мікрофон вимкнений в тебе, Михайлико. І, о, включено.
Так.
І хто автор е, байок «Лебідь, Щука і рак» і «Чиж та голуб»? От ми з Полінкою щойно дивилися. Хто ж їх написав?
Леонід м, Глібов.
Правильно. Ось ми зробили свою роботу над помилками. Добре, дякую, Михайлику, тобі за роботу. До зустрічі на наступному уроці.
До зустрічі. До зустрічі.
До зустрічі.